Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Соціальну послугу транзитного підтриманого проживання для молоді з важкими формами інвалідності впроваджують у Вінниці. Організатори проєкту – громадська організація «Родина Кольпінга міста Вінниці». В чому суть проєкту, досвід перших учасників, які професії здобувають молоді люди та важливість подібних заходів під час війни, говоримо сьогодні. Гостя студії – голова громадської організації «Родина Кольпінга міста Вінниці» Леся Самойленко.
Доброго дня.
Вітаю, Леся, в нашій студії. <clears throat> Спершу, в чому суть проєкту впровадження цієї послуги транзитно підтриманого проживання?
Хочу сказати про те, що взагалі питання підтриманого проживання для нашої організації є таким дуже пріоритетним, і транзитне підтримане проживання є якраз отим етапом, яке передує от переходу людини на підтримане проживання, тому що непідготовлена людина, не навчена там достатнього рівня комунікації, чи не зорієнтована, як має відбуватися процес там побудови дня, як воно, тобто це такий процес, який дуже ніби з нашої сторони, з нашого боку просто виглядає для дуже багатьох людей, це дуже складне питання, якому потрібно навчатися. Ми почали працювати по послузі підтриманого проживання ще з дві тисячі двадцятого року, і тоді ми працювали, у нас сім хлопців було дорослих з інвалідністю внаслідок порушення розумового розвитку, і батьки наші інші вже підлітки, спостерігаючи, як відбувається, надається послуга, питалися нас, чи можливо щось організувати для наших дітей, які ще молодші, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо, і це було такий, знаєте, запит неодноразовий на, на це питання. І в дві тисячі двадцять третьому році ми виграли такий невеличкий проект, який фінансувався фондом ЮНІСЕФ через громадську організацію «Джерело Львівське». І а, тоді ми спробували. І це було настільки успішним а, таким а, пробним етапом, що ми зрозуміли, що ми обов'язково маємо продовжити. Ми знову ж таки думали, як робити, щоб ця програма була безкоштовна для батьків. Ми написали ще один проект, ми його підтримали, і через це якби ми змогли продовжити саме роботу з підлітками. І а, наразі вже в нас тридцять сім учасників саме цій послузі, вони як групами працюють, і а, ну, ми там дивимося, як ми можемо справитися, тому що це доволі така велика кількість учасників, як можна формувати програму для такої великої кількості учасників. І це доволі е, така робота непроста, але й дуже важлива.
Що таке підтримане, транзитне підтримане проживання? В чому суть?
Це, от як я розповідала колись ще раніше про підтримане проживання, це навчання наших учасників, да, наших хлопців і дівчат максимальних навичок самостійності. Якщо ми говоримо про те, як формуються групи саме на підтримане проживання, це теж дуже-дуже такий складний процес.
І нам пощастило, ми підібрали хлопців в наш такий перший такий пілотний проект по підтриманому проживанні. Вони дійсно стали як команда, і дуже це такий вдалий момент об'єднання людей, так, де вони зможуть в подальшому жити або групою, або вже навіть самостійно, дехто може з мінімальною підтримкою жити. Ось то якраз одним завданням транзитного підтриманого проживання, по-перше, це формування отаких групок людей, які можуть в майбутньому знаходитись на послузі підтриманого проживання. Це теж такий непростий процес. І надзвичайно важливим тим етапом це якраз перехід, можливість переходу і входу успішно в послугу підтриманого проживання, тому що в нас категорія наших підлітків – це діти з аутизмом, діти з поведінковими порушеннями, діти з порушенням розумового розвитку. І ми розуміємо, що якщо до нас будуть приходити вже дорослі люди, це набагато складніше формування цих всіх навичок. Якщо ми говоримо, що це підлітки, коли вже там от вони зайшли в пубертат, да, і якраз той момент, коли можна підхопити і допомогти, все ж таки максимально допомогти цим дівчатам-хлопцям прийти в команди, де вони там чи в цю послугу будуть отримувати, чи там дві особи можуть об'єднатися, чи, можливо, чотири особи можуть об'єднатися. І це, знову ж таки, комунікація і дуже така велике завдання наше спілкування з батьками, тому що ми розуміємо, що ну, зараз ми працюємо з цією великою групою тридцять сім е, дітей, да, фактично, але вони е, виростуть і ну, буде питання підтриманого проживання, і для такої великої кількості треба думати все ж таки, де буде місце, де буде надаватися ця послуга. Ми будемо навчати батьків і спілкувати далі, комунікувати, як правильно е, все ж таки, щоб вони формувалися в такі команди, де могли би, можливо, орендувати будинки, можливо, навіть хтось зможе купувати під своїх дітей. Да? Ми будемо допомагати як надавачі соціальних послуг в організації послуги, але все ж таки місця треба буде дуже серйозно з цим працювати, це як і з юридичної точки зору, і на державному рівні, і на місцевому. І е, це наше теж таке дуже велике завдання широке. Зокрема, зараз ми працюємо з Вінницькою міською радою, хочемо створити координаційну раду з питань впровадження послуги підтриманого проживання, тому що це, ну, надзвичайно складне питання. Ну, мабуть, це найскладніша така соціальна послуга, яка е, потребує вирішення і дуже багато прогалин ще має. Наприклад, транзитне підтримане проживання не стандартизоване. Воно існує, але воно не описане.
Угу.
Ось.
Тобто, фактично, це <clears throat> ці діти, ці молодь, так, навчаються жити самостійно, так?
Так, абсолютно.
В цій послузі транзитно підтриманого проживання. Ем, в якому форматі вони там перебувають постійно, чи вони десь ночують вдома ще? Як відбуваються ці заходи?
Самі групи у нас сформовані, у нас є графік затверджений, і у нас сформовані ці заняття фактично в період, коли діти не в освітньому процесі, тому що вони ще ж навчаються у школах, тобто хтось приходить на наші такі заняття в першій половині дня, хтось в другій, хтось може залишатися на ночівлю. Тобто ми це обговорюємо з батьками. І знову ж таки цей формат програми, воно таке дуже спільне узгодження проходить, таке командне. І знову ж таки питання того, що дійсно дуже цікаво було сприйняття дітей, коли вони прийшли на звичайний будинок, не в центр, а тут будинок звичайний з кухнею, звичайними кімнатами.
Угу.
Ой, вибачаюсь.
Угу.
І а, тут питання таке, що а, дійсно воно а, відбувається в середовищі, яке найближче, найбільш а, пристосоване до звичайного а, такого життя, да, нашого. Ну, це звичайно, фактично, да, будинок.
Тобто фактично будинок з усіма складовими, так як воно є у нас всіх.
Так, так. І хотіла б додати до того, що ще наші хлопці з підтриманого проживання, вони зараз повноцінні а, помічники педагогів. Тобто вони пройшли той шлях від повної підтримки, вони досягли значних, таких визначних е, успіхів, і вони зараз у нас помічники, і вони своїм прикладом показують і батькам е, дітей молодших, да, е, так, новачків, як може бути, яких успіхів можна досягти, як можна бути успішним.
Новачків, так би мовити, так? Угу.
І вони дійсно такими ефективними помічниками в групах наших цих групових заняттях виступають. Це, ну, це дуже приємно спостерігати, і ти розумієш, наскільки це важлива ця робота.
А які професії здобувають там, які заняття відбуваються? Трошки більше про наповненість.
Наповненість у нас взагалі на, на цьому напрямку працює п'ять фахівців. Це психолог, це поведінковий терапевт, це фахівець з адаптованої фізкультури, сенсорної інтеграції, це людина, яка займається соціально-побутовою орієнтацією і розвитком комунікації. Але наповненість – це, знову ж таки, питання, наприклад, як слідкувати за тілом, як будувати свій вільний час, як працювати на кухні, як графік будувати, хто за що відповідальний може бути, як приготувати їжу, як попрати, як користуватися електричними побутовими приладами, якісь декоративно-прикладне мистецтво, тобто як зробити різні види чогось гарного руками.
Угу.
В нас є ще таке профорієнтація, це смачненько наше, яке ми дуже теж пишаємося, тому що це хлопці виготовляють наші сушені фрукти, фріпси, пастілу.
Угу.
І от наші підлітки вже теж вони там роблять частину роботи і пробують, ну, фактично виконують частину такої профорієнтаційної роботи. І в нас зараз ведеться перемовини з підприємцями міста, щоб при можливості формувати таку програму, де би наші підлітки, вже й дорослі, могли би відвідувати різні підприємства і дивитися різні види професій, можливо, спробувати. І ми дуже хотіли би, що якщо при можливості вже для дорослих, можливо, працевлаштування повноцінне для когось, можливо, підійде, то це наша теж самоціль, щоб і люди могли і проживати, вміти самостійно, так, з мінімальною підтримкою, Але і щоб вони були зайняті і отримали заробітну плату, тобто були повноцінно включені в життя громади. Але, звісно, потрібно розуміти і бути свідомим того, що є частина дітей, які, на жаль, все життя будуть потребувати дуже великого рівня підтримки, і ми теж над цим думаємо і працюємо, як для, саме для такої категорії людей з комплексними порушеннями розвитку організовувати саме послугу підтриманого проживання. Це ще така ж дуже велетенська частина роботи, такої, скажімо, початкової фактично, яка в Україні розвиток тільки має, але ми дуже хочемо, щоб це було можливим.
Стосовно цього проєкту, який триває впродовж вересня, для чого він? Яка мета заходів?
Взагалі в нас є заходи по адвокаційній кампанії, зокрема, в нас підтримано проект від такої громадської організації «Ліга сильних». Там підтримана якраз експертна діяльність фахівців, які працюють в напрямку розробки такої локальної нормативно-правової бази і спрямована на створення якраз координаційної ради, тобто об'єднання задля, скажімо, цієї основи, щоб ми могли працювати, відштовхуючись від існуючого нормативно-правового поля. А друга частина – це безпосереднє впровадження послуги, тому що, наприклад, у нас зараз підтримане проживання, ми постійно, не маючи закупівлі цієї послуги, шукаємо, хто нас може підтримати. Наприклад, попередній період це фонд «Абіліс» нас підтримував в цьому напрямку. Зараз Всесвітня організація охорони здоров'я нам надала можливість працювати в нашому напрямку до грудня. Як мінімум ми маємо ту підтримку, а з наступного року ми так серйозно вже ведемо перемовини з Вінницькою міською радою, що буде відбуватися закупівля цієї послуги. Це такі дуже велетенська така перемога нашої співпраці, спільного, спільних переговорів. І зрозуміло, що це спільна та робота інших громадських організацій, тому що в нас є ще адвокаційні кампанії по інших напрямках, зокрема по формату того самого підтриманого проживання, наприклад, що це обов'язково з профорієнтацією поєднуватись має, якісь а, такі додаткові навчання, які ми можемо а, проводити в межах того, наприклад, це якраз профорієнтаційні питання, які включені мають бути в питання підтриманого проживання. Це якраз теж, що підтримано джерелом, що там гармонія, і Вінниці Даун-синдром теж, і ми підтримане проживання, це отой кінцевий, кінцева та послуга наша, яка має бути вже до кінця життя, але без, без цієї послуги, ну, це взагалі не можна говорити про якесь майбутнє повноцінне. Це не раз кажу про те, що, що це таке. Це відповідь на запитання батьків, що буде з моєю дитиною, коли мене не буде.
Пані Лесю, а е, якщо так говорити про перші результати, бо ви кажете, що вже послуга існує з двадцятого, з двадцять третього року вже повна такий пілотний проєкт. Чи побачили ви вже перший фідбек від учасників?
Ви знаєте, однозначно. І, і це як безпосередньо батьки, які хочуть розповісти про те, що вони побачили як зміну в своїх дітях, та, як вони переносять навчене в життя додому. Тобто, наприклад, коли Коли дитина не хотіла і не можна було змусити, скажімо так, десь щось, тому що батьки, ну, все ж таки хочуть, щоб якісь щось виконувалися, домашні якісь завдання, побутові, да, на кухні, в кімнаті своїй, то батьки кажуть, я не знаю навіть, що сказати. Він прийшов і каже мені, а я хочу приготувати там млинчики, <laughs> чи ще якісь такі речі, які вони помічають, більша ініціатива в самостійності, більша ініціатива в якихось побутових справах. Діти дружать. Ну, тобто в них є своя компанія. Оце бачити, як вони радіють від того, коли вони зустрічаються.
Мгм.
І дуже чітко видно, дійсно, хто в майбутньому може бути цими командами, які зможуть піти на підтримане проживання. І вже чітко бачать, от там би було би класно поєднати цих хлопців, а там от якраз би треба подумати, не варто, все ж таки, можливо, там в іншій команді можна було би поговорити. І ем, однозначно оцей приклад успішної допомоги безпосередньо з боку хлопців, з підтримано проживання дорослих. Оце, ну, знаєте, дуже класний такий ефект. І, зокрема, в нас передбачено навчання ще для волонтерів з, з числа студентів, якраз де буде направлено, щоб ці люди могли би працювати потім в послузі підтриманого проживання, тому що це дуже така велика теж проблема фахівців, знаходження фахівців, які зможуть працювати і допомагати ефективно.
Яка тривалість проєкту взагалі цього і який результат отримуєте? Очікуєте?
Взагалі в нас немає кінцевої точки проекту, тому що якщо не закінчиться в нас проект, підтриманий десь нашими партнерами, ми будемо шукати інші можливості, тому що це майбутнє наших дітей, і воно для, для того, щоб це було системно, зрозуміло, це має бути закупівля послуги.
Мгм.
А, тобто громади мають закуповувати. І зараз вже ведеться така дуже ґрунтовна розмова про це, і з наступного року, я думаю, що перше, вперше буде все ж таки таке фінансування. Звісно, що ця підтримка партнерів має бути е, така системна теж і е, стабільна, і тому ми будемо дуже раді, якщо ті партнери, які в нас вже є, вони залишаться і будуть нас підтримувати, тому що питання війни, питання післявоєнної відбудови в, в країні – це дуже серйозні питання. І, зрозуміло, це е, питання і фінансового забезпечення таких послуг, як підтримане проживання. Тому ми розраховуємо, що буде така субсидіарність, тобто де ми будемо говорити і про питання включення державного бюджету, місцевого бюджету, і, і зокрема, партнерів міжнародних, які приходять і питаються, а де ваша потреба, в чому соціальний виклик є. От якраз соціальний виклик, підтримка проєктів, де підтримане проживання є.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про послугу підтриманого проживання для молоді з важкими формами інвалідності у Вінниці під час війни. Дякую гості студії, голові громадської організації «Родина Кольпінга» міста Вінниці Лесі Самойленко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш, на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе. Разом переможемо.